Друзі, добрий день. двадцять сьоме травня, Почайна, Київ. Бажаю вам приємного перегляду. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати.
Це сервіс, мені кажеться, кофейний.
Це чайний сервіс. Досить цікавий.
Чайний?
Чайний.
А може й чай.
Будянський фаянсовий завод.
Ну, для кофе.
Дивіться.
От бачите, який соусник туди йде ще.
Блюдо. Ось такий соусник.
Не, це не соусник, а скоріше молочник.
Е, це молочник буде, так. Це молочник.
А домино сколько?
А?
Чашечки.
А домино?
Де? Ой, я даже не знаю. Сто чи сколько?
Цукорниця.
сто п'ятдесят? Сколько доміно, Толя? Доміно.
Яка його ціна?
Його?
Да.
п'ятсот.
п'ятсот гривень люди просять.
Никто не знает, да?
Ага.
Можно посмотреть?
Да, будь ласка.
Ну дайте, пожалуйста, а то мне неудобно.
По-моєму, всі є считали.
Така вазочка.
Дивіться, все для вас.
Я казала, як мене баба вилаяла одна.
Ціна сто п'ятдесят гривень.
А?
Казала, як мене баба одна вилаяла.
Довбиш.
Чого?
Пішла в неї поспитала, скільки чайник стоїть.
двадцать гривен есть?
А вона каже, це перекупщиця, іди отсюда.
Є. І мені точно так. Да. Да. І я пішла на мене є А, є, є,
Така соляночка.
двадцать.
є.
Баранівка.
Боже, і у вас ці соусники є.
Де тобі? Утром забирають
Це одарка.
товариші.
Так, ці.
Вона є парною, є ще до неї, так називається карась. Пара карась і одарка.
Да-да. Карась проданий, осталася дарка.
Київ.
Це ці дві. А ні, ці три.
Така тарілочка з чотирьох частинок зроблена.
Вони не, ніде не теж не биті такі, то ще, знаєш, які совдеповські ще.
Новенька.
Це ракушка називається.
Ага.
Ну, за п'ятдесят можу віддати.
Ціна п'ятдесят гривень.
А та за двадцять, ну, вона он трошки ще, вон, бачите, чуть-чуть.
Ага.
Ну, за двадцятку чи за п'ятнадцять.
Довбиш. Ціна сто двадцять гривень. І радіоволни. Пара. Чайна пара вісімдесят гривень. Баранівка. Цукорниця сто двадцять.
Чайник є потертості сімдесят. Друзі, продовжуємо огляд. Сьогодні День Києва. Всіх киян вітаю зі святом. Бажаю, щоб Київ завжди розбудовувався, квітнув, щоб завжди залишався таким гарним, який він зараз є. А киянам бажаю всім міцного здоров'я.
Да пусти.
Все, друзі, гарного перегляду. Цукорниця.
Чайничок теж такий був, забрали.
Так, клеймо, друзі, підскажіть. Ціна його п'ятдесят гривень просять. Баранівський порцеляновий завод. Клеймо. Ціна така ж сама.
Разные, конечно, такие вещи. Э, сервизом м, покупали э, в одном виде.
А сколько рамочек? Вы? Доброе утро. Влюбиться можно, вы просто, я так смотрю, вот как дюймовочка.
Друзі,
Да, да.
Слушайте, сколько рамочка стоит?
кавовий сервіз, але не повний.
Один триста.
Ціна його п'ятсот гривень.
Да, она так, она...
Там есть маленький нюанс.
Есть, есть, но это можно сделать.
Да, да, такой незначительный. Ну, за тридцать дальше.
Баранівка клеймо. А яка ціна?
Я могу сдачи дать? пятьдесят.
Просять п'ятдесят гривень, друзі. З Новим роком.
Дивіться самі. Вам вирішувати.
Гарненький чайник. Клеймо Городниця. Ціна триста гривень. А разом з маленьким п'ятсот. Ваза. Ціна двісті гривень. Чайничок. триста гривень ціна. Городниця клеймо.
Така кружка сто п'ятдесят гривень.
Достаточно часто. Если б небольшой дефект, и то это не фу. Ну, так. Да просто снята полива чуть-чуть.
Ага.
Но там нет ни трещины, ни скола.
Ага.
Как такового.
Зрозумів.
Я, конечно, ставил дороже.
Такий глиняний такий, да?
А?
Глиняний виріб.
Да, ну ручная роспись, глазурированный со всех сторон.
Угу. Угу. Все, дякую.
И самое главное, что он
Просто була біла, тільки пузата така з цвіточками.
Ага. Друзі, хочу вам показати річ дуже цікаву.
Дві, дві штуки за, за... Я їх по вісімдесят продала.
ел еф зет. Ну, можливо, назвати її Тофі. Ще такий графинчик. Ціна вісімдесят гривень, будь ласка. Блюдечка. Дивіться, кантик всередині чорного кольору. По краям позолота. Баранівський порцеляновий завод. Яка ціна?
двадцять.
двадцять гривень просять.
Але не знімає.
І чайничок, будь ласка, красивий. Довбиш. Яка ціна чайничка?
вісімдесят.
вісімдесят. І скажіть, будь ласка, ціну блюдечок.
двадцять.
По двадцять, друзі. Кремгес, досить цікава така форма, бачите, бортики. Друзі, повернувся з Почайної. Продемонструю вам сьогодні свої знахідки. Отже, будь ласка, таких шість тарілочок новеньких для других страв. Клеймо дивимося Будянського фаянсового заводу. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот вісімдесяті — двохтисячні роки. Розміри: діаметр двадцять сантиметрів, висота два з половиною. Хто буде цікавитися, ціна п'ятдесят гривень за одну тарілочку. Наступна знахідка – чайний сервіз. Олімпіада вісімдесят. Зараз подивимося клеймо.
Клеймо Кремгесовський керамічний завод, Світловодськ. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Досить такий рідкісний сервіз. Виготовлений він саме до проведення Олімпійських ігор в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Вироблявся з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Стан його новий, але він без однієї чашечки та блюдця. Ціна такого сервізу буде коштувати одна тисяча сто гривень, будь ласка. Наступна зл-, знахідка – молочник від чайного сервізу «Берізки». Клеймо, дивимося. Довбишевський фарфоровий завод, відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятих дев'яностих років. Висота його десять сантиметрів. Ціленький, без дефектів. Ціна двісті гривень. Наступна знахідка. Таких чотири пиріжкових тарілочки. Вони нові, клеймо Баранівський порцеляновий завод, період сімдесяті дев'яності роки. Розміри: діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, висота два з половиною, ціна двадцять гривень за одну тарілочку. В наявності чотири тарілочки. Такі дві оселедниці. Клеймо Баранівка. Період тисяча дев'ятсот шістдесятий сімдесяті роки. Розміри: довжина її двадцять шість сантиметрів, ширина тринадцять з половиною і висота три сантиметри. Хто буде цікавитися, шістдесят гривень за одну оселедницю. Друзі, демонструю такі дві чашечки і один молочник. Подивимося клеймо Баранівський порцеляновий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим — тисяча дев'ятсот дев'яностим рокам. Розміри чашки: висота сім сантиметрів, діаметр вісім з половиною, висота молочника дев'ять з половиною сантиметрів. Наступні знахідки демонструю Такі п'ять нових тарілочки для других страв. Клеймо подивимося, Баранівський порцеляновий завод. Відповідає періоду сімдесяті дев'яності роки. Розміри: діаметр сімнадцять з половиною, висота два з половиною. Хто буде цікавитися, така тарілочка сорок гривень коштує. Будь ласка. Наступна знахідка. Така гарненька тарілочка. Подивимося клеймо Будянського фаянсового заводу. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим — двохтисячним рокам. Розмір її діаметр вісімнадцять з половиною сантиметрів, висота два з половиною сантиметри. Хто буде цікавитися, ціна її сто п'ятдесят гривень, будь ласка. І остання тарілочка досить цікава, з написом абревіатура Т К, Центрум Дружба, Чернігів. Клеймо Баранівського порцелянового заводу. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим — дев'яностим рокам. Розміри її: діаметр двадцять сантиметрів, висота три сантиметри, ціна п'ятдесят гривень. Друзі, такі мої сьогодні знахідки. Прошу вас, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!